У Дніпропетровській обласній військовій адміністрації ранком 15 грудня повідомили про 14 годин нічної повітряної тривоги і обстріли громад Дніпропетровщини армією окупантів. На щастя, люди не ушкоджені на ранок. Доповіли деталі про нічні атаки у ДСНС області.
Цієї ночі та ранком під обстріли у нас потрапили 4 громади Дніпропетровщини. З градів та ствольної артилерії агресор поцілив по Мирівській, Марганецькій, Червоногригорівській та Нікопольській громадах. Внаслідок обстрілів у Марганецькій громаді пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та газогін. У Нікополі понівечений інфраструктурний об'єкт та у Червоногригорівській громаді пошкоджені лінії електропередач. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території, які ворог накрив вогнем, та з'ясовують всі наслідки атак.
А вже вдень в Дніпро ОВА повідомили, окупанти знову обстріляли Нікопольщину. На жаль, було поранено двоє людей. Чоловік 66 років госпіталізований, жінка 67 років лікується вдома.